Під час обшуків у керівниці МСЕК Хмельницької області знайшли 6 мільйонів доларів готівкою. Державне бюро розслідувань підозрює керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах, повідомила прес-служба ДБР 4 жовтня. Син посадовиці обіймає керівну посаду у головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області, зазначили правоохоронці. Розпочато кримінальне провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США і 300 тисяч євро, і понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно, кажуть у ДБР. Правоохоронці розповіли, що родині топ-чиновників належать 30 об'єктів нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 автівок, корпоративні права на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2,3 мільйона доларів США. Ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадових осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, розповіли правоохоронці. Санкція статей передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією усього майна. Згідно з даними сайту Хмельницької обласної ради, МСЕК області очолює депутатка від фракції «Слуга народу», член депутатських груп «Медицина Хмельниччини», «Єдність», член постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту Тетяна Крупа.